Так, заїхав на прийомку. Сейчас наберу всякого такого мелочевки. Таке есть. Таке есть. Брать, наверное, не буду, есть таке. Це не знаю, зеркальце якесь. Що тут ще? Ну, тут набрав ключі. Всяка чепухінь така. Болтів тут. Всякого добра, шайбочки, молотки. Отак Максим знаходить всяку шушваль. Виколотки якісь. Є в бумазі. Ну, такі інтересні моменти. Напильники опять таки є. О, викрутка яка. Надо взять. І це щось таке інтересне, непонятне. А, опять таки якась виколотка. І з цієї каністри. Нафіг. Все, більше тут нічого такого немає. Поїхали далі, будемо шукати, щось знаходити, показувати. Так, всім привіт. Не люблю я, коли дуже сильно дергаю телефоном. Це нікому не подобається і мені також. Тому показую, що я тут знайшов. Так, з прошлого відео ще лишився бак. Хто хоче його купити, він на літрів 3, може 4. Не знаю, кріплення для нього є. Ось такий краник, відстойник є. Все працює, все відкривається, закривається. Ціна 500 гривень, і він ваш. Так, ідемо далі. Є отакі дві кріплення, не знаю для чого. Скручуються болтами з одної, з другої сторони. Є направляйки. Ось дві штуки тут направляйки, і є одна тут. Щось скріпляти і щось фіксувати. Не знаю, для яких цілей. Хочу за дві штуки 500 гривень, і вони ваші. Пружина є. Там їх взагалі-то було дуже багато цих пружин, але я взяв одну. Вона така широченька, десь 1,5 сантиметра. Але як є, так є. Ціна її буде 50 гривень, і вона ваша. Далі знайшов ошийник ось такий.
Для тренування для собак. Такий цікавий. Не можу зняти, бо зацепилося тут взагалі везде. Ось так. Він розбирається, його можна там наставити, зубці поставити правильно, щоб вони стояли гостріше, м'ягче, ну і так згинати, позгиблювати. Тобі ж для собаки. Ціна 100 гривень його, і він ваш. Оце так. Знайшов на металоприйомці. Так, мечик буде у нас 20 гривень. Кому там хочеться почухати, він буде працювати М12, скоріш всього. Так, є шайби ось такі. Ну, хтось вирізав там плазморізом, я так розумію, бачите. Рівненькі, гарненькі. Ці 90, ці 69, їх тут раз, два, три, чотири штуки, тут дві знизу, тут одна 60, 60 мм. Ось за цю всю пачку я хочу 120 гривень. Кого устраює, забирайте. Колишки три штучки є такі ось. Ціна 35 гривень за всі три штуки. Потім є ось така станіна для йолки. Ціна її 65 гривень. Далі є кардан. Знайшов там любителі карданів. Ось надписи ще є. Покажу тут S11603. Не знаю, з якого це агрегата. Ну, як є, так є. Такий фіксується. Всі люблять карданчики там. Ось вам кардан. 150 гривень, і він ваш. Цей 20 гривень напильник по одному. По одному тяжко продавати, тому якось так. Так, хочу показати ще тут молотки. Є топор, молоток такий якийсь більш-менш 70 гривень. Молоток 40, 35, 55, 800 грамовий. Ну, цей 200 грамовий такий красунчик, хай буде 30 гривень. А ручка буде в нас 35. Болти оці всі будуть 10 гривень. Ці латунні там 20 гривень. Ця 46 в діаметрі, там пружина внутрі стоїть. Заводити. Не знаю, для яких цілей, може молоти щось. Я щось таке думаю, що щось крутити. Не знаю, 20 гривень і вона ваша. Далі, що тут? Болтом 10 гривень, 10 гривень, гайка 5 гривень, кусачки такі маленькі, ржавенькі 15 гривень, ці будуть 25, ніж буде з лезо Ну, він нормальний ніж. Просто пружину там порихтувати, зробити накладки або ще щось. Ну і ним користуватися. Так, нормальний грязний ніж. Все фіксується. Пружинки там немає якоїсь. 80 гривень і він ваш. Так, топор. Бачили, не бачили такий. Убитий в хлам. 40 гривень і він ваш. Так, що тут? Карданчик 45 гривень. На 8 шестигранник. Ось такий 10 гривень. Квадрат 35. Пробойців тут 11 штук. Дивіться, які гарні, красиві, блискучі. Вони повністю почти всі такі, крім там деяких ось. Ось так показати можу, щоб розуміли про що. Їх всього 11 штук. Є дуже ржаві, якось оцей, але такого сильно там ржавого нічого в ньому немає. Є ось такий ось двойний уже під якусь определенну прокладку. Їх 11 штук, ціна 600 гривень і він ваш. Цей 10 гривень, жало тут латунне 35, цей на 24, ну, гарний якраз 30 гривень, пробойці 25 і цей 20. Хай буде такий наострити та і все тупувати. Так, викрутка буде у нас 10 гривень, цей буде у нас 15 гривень, носик. Шайби у нас внутрішні тут 18, а, ні, 13, вибачаюсь, 13 і наружні 50, 20 гривень за дві. Отвес. Хто ще користується отвесом, ось вам 45 гривень і він ваш. Так, анкера 3 штуки. Ціна по 35 гривень. Тобі ж 105 гривень за 3 штуки. Хто хоче, беріть. А так я використаю, у мене є куди використати в даний момент. Так, ключ у нас 100 гривень. Не знаю, навіщо ізолентою замотали. Відмотував чуть-чуть, глянув, все ціле, все ціленьке, може десь щось не, щоб не пом'яти. Так, ключ 30 на 27, повністю новий, в робочому стані, 135 гривень він буде коштувати для вас. І він ваш. Далі йдемо, ключ на 41. Ось такий відрізаний, для того, щоб можна було десь щось зафіксувати і зірвати. Чіткий. Ціна 65 гривень і він ваш. Так, амортизатор Ось така модель. Прочитаєте там. Все в ньому працює, не знаю, навіщо вибросили, надавлюєш, все плавно йде, не чихає, не ригає. <laughs> В общем, все таке. Ціна 60 гривень. Ключ 32 на 36. Ціна 70 гривень. Сікатор в нормальному стані. Заточити. Пружина є, все є. 75 гривень, і він ваш. Все в ньому працююче. Десь щось підігнути, десь щось там доробити, і все буде працювати. Оце так. Так, ключі 13 на 17, 17 19, 30 на 27, 13 на 12. 100 гривень за цей комплект, і він ваш. Далі переходимо якраз до самого найцікавішого — лотами. Так, є мечики. Ось такі. Тут 76 штук. Один із них поламаний. То таке. 75 буде. Ціна за оцей весь комплект буде коштувати хай 1400 гривень. І він ваш за мечики. Далі екструдери чи екстрактори. Три штуки таких ось грамезних, якраз різних, великих. Видно, що не використовувались. Ну, як є, так є. Ціна за них 150 гривень, і вони ваші. Далі йде у нас номера 3, 8, 7 і 9. Або ж 6. Не знаю, як кому. Ціна за них 100 гривень. Далі йдемо. Є 21 лерка. Ось така. Є М10, сама найменша. Сама найбільша М22. Ось вона блискуча, гарнюня, красива. 21 штука. Ціна їх буде коштувати 600 гривень. Кому устраює ціна, пишіть. Далі йдемо. Є леркотримачі. Один без леркотримачів, другий із лерками. Даже М4 є, М12, М8 ось є. Ціна 200 гривень за 4 штуки, і вони ваші. Халява. Так, райбера. Кому там треба, 7 штук. Один трапеціональний, а всі інші такі самі примітивні. Ціна за них буде коштувати 400 гривень, і вони всі ваші. Набір гарний, красивий, офігенний. Так, мечкотримачі. Цей буде у нас 120 гривень стоїть. Гарний, класний, прикольний. Цей у нас буде 100 гривень стоїть теж. І цей у нас буде коштувати 90 гривень. Ось так, щоб розрізняти.
Все вроді би показав, все розповів. Кому щось там сподобалось, може сфотографувати, прислати мені фото на Viber, WhatsApp, там Twitter, Telegram, Messenger, любий якраз. Кому що як треба. Дивіться прошлі відоси, бо щось я бачу, що взагалі нікому нічого не цікаво якраз те, що я знімаю. Лайків я не бачу, репостів також не бачу, коменти взагалі нікому нічого не потрібно. Всі, мабуть, щось зайняті, чи картоплю вже обратно викапують, чи що, чи гірки там збирають, чи що, чим хто займається. Мені оце цікаво якраз. Я оцім ось для вас знаходжу якраз, виставляю, показую. Це взагалі із OLX якраз виставив. Купив якраз у людини і виставив. Я ні від кого не скриваю, що це ось з OLX, це з металоприйомки. Я показував, де я його знайшов. Тому що, блін, ну, скривати від вас для підписників не збираюсь це такого робити. На цьому все. Буду закінчувати. Гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.